Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою добрим людям із селища Докучаєвська за знижку 600 гривень на ось цю таль. Ручну таль, там є до неї оригінальна ручка, щоб чавити. Буду опановувати новий тип взаємодії з металом. Для початку, звісно, ми спробуємо прив'язатися до дерева і потягнути вручну Таврію. Ну, а далі маю на меті тягати щось значно більш цікаве. Будуть огляди, хто які має думки, зауваження, пропозиції щодо використання цієї талі. Все комплектне, все живе. Було припущення, що треба буде пересипати з'єднання тут, але я так бачу, що все вельми пристойно виглядає. І, чесно кажучи, причин лізти туди не бачу, все доглянуте, все таке комплектне, все симпатичне, гачки, щось там близько 10 метрів троса, якщо не помиляюся. От. Ну, працюємо, дякуємо за знижку і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.